Як почувається людина на візку, коли поруч немає пандуса? Усе це не лише теорія, а щоденна реальність для багатьох. Форум «Безбар'єрний двіж» об'єднав ініціативну молодь, представників громадських організацій та людей з інвалідністю, щоб разом говорити про толерантність і реальні дії.
Це питання стоїть надзвичайно актуальним зараз і під час війни, коли багато військових повертаються із лінії фронту з ампутованими кінцівками або на кріслі колісному, або просто з інвалідністю. І ми маємо просувати безбар'єрність та інклюзію в маси, щоб саме люди не боялися, як мінімум, підходити до військових, підходити також до людей з інвалідністю та спілкуватися з ними.
Безбар'єрність – це не лише про інфраструктуру, а й про свідомість. Тренінг завершився, але головне залишилося – готовність молоді змінювати простір навколо себе, бо кожен крок у напрямку інклюзії – це крок до справедливого суспільства.
Сьогодні ми будемо зачіпати тему не лише людей з інвалідністю, а й національних меншин, етнічних груп і так далі, щоб показати, що безбар'єрність – це насправді не лише про людей з інвалідністю, а про кожного з нас.
Серед учасників – школярі, студенти, молодіжні активісти і волонтери. Їх об'єднує спільна мета – зробити Хмельницький відкритим і доступним для кожного. Для багатьох це не перший захід на тему інклюзії.
Основні такі аспекти і ключові питання, і розуміння теми безбар'єрності ми обговоримо з нашими педагогами-організаторами та керівниками гуртків міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Безбар'єрний двіж – це форум, який стане першим кроком, в якому комфортно всім. Адже доступність починається з розуміння, а зміни з кожного з нас. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».